А вже ранок, галичани. Сьогодні ми в ресторані "Надія" разом з су-шефом Наталею будемо готувати страву, яка розбудить будь-кого, надасть е, багато сил і енергії на цілий день. Що ми сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку! Сьогодні ми готуємо грушу, запечену з сиром Дорблю. Е, і в нас тут входять такі цікаві інгредієнти, я вам зараз розкажу про них. У нас є е, попередньо почищена груша, а з неї ми вирізали серединку, ми тут будемо фарширувати її. Е, тут є грецький горіх підсмажений, у нас є бекон, у нас є е, ізюм, він вже пропарений, він вже очищений, промитий. У нас є е, олія горіхова з грецького горіха, у нас є кунжут підсмажений, мікс салатів, заправка і сир Дорблю. Основний інгредієнт.
Основний інгредієнт. Починаємо ми, напевно, що з груші.
Так, так, у нас вона вже є попередньо очищена, і ми нарізаємо бекончик. Ми зараз будемо його підсмажувати.
Бекончик ми використовуємо власного виробництва з яловичини найвищого гатунку. Нарізаємо його такими невеличкими кубочками, так, щоб він добре прожарився і, та, і помістився в серединку груші, звідки ми заздалегідь вийняли м'якоть.
Кубочком. По нуль п'ять сантиметрів кубик.
Е, трішечки про грушу. Е, надзвичайно корисний фрукт, який містить в собі багато вітамінів, е, надає енергії. Його винайшли ще у стародавній Помпеї, перша згадка про грушу була. В наших теренах також його вирощують, і по своїх корисних властивостях він мало чим поступається тим самим яблукам, які входять в наш щоденний раціон і є настільки любимими серед українців. Я бачу, наш бекон піджарюється. В цей час Наталя нарізає грецький горішок, який, всі ми знаємо, перш за все, покращує пам'ять і також має дуже багато корисних властивостей.
Нарізаю горішок. Горішок ми нарізаємо. Ним ми будемо фарширувати нашу грушу разом з беконом, ізюмом. Так. Зараз ми беремо олію кедрового, е, грецького горіха.
Ми її додаємо
Трошечки на грушу. Ми її змащуємо, зовсім трошечки, кілька капель.
до груші.
Посипаємо кунжутом підсмаженим попередньо. У нас буде груша мати смак дуже цікавий. Грецького горіха і кунжута підсмаженого.
Інколи, як ми знаємо, непоєднюване поєднується, але це якраз і додає цього специфічного смаку, який нам після того і е, формує враження про страву, яку ми споживаємо. Здавалось би, те, що ми не можемо поєднати, в кінцевому результаті дає такий результат, що ми приходимо ще раз і ще раз в цей ресторан, щоб спожити цю страву.
Ось так, ми зовсім трошки підсмажуємо наш кунжут.
Так, бачимо, він вже е, навіть пустий трішечки.
І з горішком
Так.
ми викладаємо нашу грушу
Е, ми наскільки заповнюємо серцевину?
на одну, одну третю груші.
Тому що туди ми ще будемо щось додавати, так?
Ми додаємо зараз ізюмчик наш попередньо пропарений.
Ізюм. Вже почався ягідний сезон, але так як виноград дозріває в кінці літа, в даний час ми використовуємо ізюм, хто любить цей фрукт, власне, виноград.
Завершуємо, додаємо залишок нашого такого фаршу з горішка і бекончика.
Покриваємо поверх, зверху ізюму, так?
Так, повністю заповнюємо грушу.
Вже виглядає дуже апетитно.
Так. Так, і ось у нас є сир Дорблю.
В перекладі буквальному цей сир означає блакитне золото. Його винайшли у німецькому маленькому містечку Льобен. Фірма, яка знайшла секрет цього сиру, тримає його в секреті вже більше ста років. Основним чинником, який надає смаку, власне, цьому сиру, є наявність в ньому пеніциліну, який робить такі прожилки, ну, надає візерунок для нього. Цей сир є надзвичайно багатий амінокислотами, білками, тобто для тих, хто займається спортом, він є просто незамінним у раціоні для того, щоб мати силу, займатися, швидше відновлюватися і досягати тих результатів, які ми бажаємо.
Ось у нас вже заповнена груша нашим фаршем і сиром. Ми кладемо на деко. А ось тепер нашу готову зафаршировану грушу ми можемо ставити на запікання. Е, в нас пароконвектомат попередньо нагрітий при двісті п'ятдесят градусів, але ми його скручуємо до двохсот двадцяти і запікаємо при температурі двісті двадцять п'ять хвилин. Ось п'ять хвилин. Ось у нас вже готова запечена наша груша. У нас тут є на підігріві тарілочка, вона має бути обов'язково теплою. І на теплу тарілочку ми от маємо підготовлений мікс салатів, туди входить рукола, айсберг, латук. Ми беремо, заправляємо нашим готовим соусом, туди входить оливкова олія, лимонний сік, мед. Ми розтоплюємо на водяній бані його і до такого однорідної консистенції ми його загущуємо. Ми заправляємо ним наш мікс.
Перемішуємо. Викладаємо на нашу тарілочку, підігріту обов'язково.
Ці всі листи салату, вони є виготовлені органічним способом. Е, Відповідно, вони в собі трим- е, тримають всі необхідні вітаміни і мінерали.
Так, беремо нашу грушу гарячу, викладаємо біля нашого міксу. Так, посипаємо кунжутом підсмаженим попередньо для декору, для смаку.
М, Який аромат, я вже відчуваю цей смак.
Щедро посипаємо. Декоруємо грецьким горішком, який війшов в грушу, в наш фарш.
Аж прям витає в повітрі.
І поливаємо додатково соусом нашу грушу. Змащуємо її так щедро. Ось готова наша страва.
Судячи з вигляду і запаху, ця страва є надзвичайно смачною. Аромат просто божественний. Будемо, ну, закінчувати програму, щоб якнайшвидше насолодитися його смаком. Будемо прощатися з телеглядачами. Смачного, до нових зустрічей!
Смачного!